Мене дуже часто питають: "Наталю, який суперфуд найкращий для волосся?" Я завжди відповідаю однаково, що є найдешевший і найефективніший суперфуд – це просте розмелене насіння льону. Чому він працює? Бо в ньому є те, чого катастрофічно не вистачає сучасним жінкам. Це, по-перше, омега три жирні кислоти, це антиоксиданти, рослинний колаген, вітаміни Б і Е. Усе це напряму впливає на ваш фолікул, на його ріст, на якість довжини, на густоту. І омега три, вона зменшує запалення на шкірі голови, вона покращує кровообіг, волосся починає рости активніше, лігнани балансують гормональний фон, а це мінус випадіння волосся. Далі антиоксиданти, які захищають фолікул від стресу, від токсинів, від міського повітря. Колаген робить волосся блискучим. У середньому через три-чотири тижні ви починаєте помічати, як менше випадіння, більше блиску, менше сухості, волосся стає щільним на дотик. Як застосовувати? Все дуже просто. Ви берете столову ложку розмеленого льону щоранку, заливаєте водичку на десять хвилин і можете додавати чи в йогурт, чи в смузі, чи в кашу. Бачу, наскільки це прям дає великі зміни навіть на трихоскопії. Уже через місяць фолікул виглядає спокійнішим, шкіра чиста, кількість нових baby hair збільшується. Льон – це суперфуд, який реально працює, і вам не потрібно витрачати мільйони. Якщо хочеш, я можу підказати, які ще продукти підсилюють ріст твого волосся і які БАДи поєднувати з льоном. Пиши в дірект слово "льон", і я підберу індивідуально саме для тебе схему.